Всім привітики! Сьогодні ми з Едічкою на вечерю хочемо зробити деруни. Ура! Допросилася! У Едічки виходять супер, супер смачні деруни. Але вирішили ще й з начиночкою, з фаршем. Для цього перемелю в блендері цибульку, часничок і зелень. Воно піде і на фарш, і на тісто. Не дуже такий хороший блендер. На місці, бачите? Зараз. Так, частинку я викладу у фарш. Хватить, Едічка? На тісто хватить? Так, до фаршу додам сіль, перчик, щедренько. І є така приправа до фаршу та котлет. Непогано. Так. Ну і, звичайно, треба водички. Так, ну, ми люди сільські. Звичайно, фаршу це багато, але якщо залишиться, то ми знайдемо, куди його діти. Наприклад, фрикадельки, суп з фрикадельками зробимо. Теж буде смачно. Пішла картошечка. Ну, це трудойомкий процес, так?
Да.
Так, картопелька готова. Гарненька така.
Едічка, розказуй, що ти кидаєш в картоплю?
Кидаю цибулю.
Голосно тільки кажи.
Цибулю. Із часником, із зеленню.
Зеленню, да?
Зеленню, да.
Так. Загрузи зразу все. Може зразу все загрузити?
Ні, мені подобається, коли я частково.
Ні? По частинам?
Да.
Кожен інгредієнт?
Да.
Ну, я не буду спорити через те, що ти вне конкуренції, Едічка, по драникам.
Не знаю, ви мене перехвалюєте.
Ні, я таки не можу, як ти, такі добренні. Так, далі.
Сіль.
Більше беріть. А ну скільки?
Да,
Ні, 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 це багато. Ну, ще потім попробувати може, як ти думаєш?
да.
Тісто. Пів ложки поки що, пів чайної ложечки, да?
Да.
Так, ще що?
Перчик.
Сип. Ти хочеш його взбити до кремообразного состояння?
Да, да.
Нічого себе. Гостреньке любим, да, Едь?
Да, я щедро.
Угу. Давай що ще.
Так, італійські трави я додаю, мені подобається. Небагато.
Голосніше, бо не буде чути.
Да.
Італійські трави, да?
Да.
Ой, красиво як. А, супер.
Соди чуть-чуть. Крапочку.
Дрібочку соди.
Дрібочку. Да.
Я ж тобі клала ложку на муку. Нема?
Зараз я буду добавлять муку поступово.
Ще трохи додаємо, да? Ну, приблизно 3 ложки.
Да. 3 ложки десь, да.
На 5 картоплин середніх. Треба дивитися по консистенції, да?
Да.
Щоб не дуже розтікалося.
Да.
Едя довіряє мені попробувати на сіль.
І ще,
Давай.
ну, справа в тому, що можна ще чуть-чуть муки. Чуть-чуть. Бо дуже рідково.
На сіль, ну, може, грамулечку солі, вполне достаточно. Ну, ще ж у фарші сіль.
Да? Ну, тут
Давай не густе, тому що нам вже треба ще зверху фарш накривати буде.
я знаю, да.
Ну, пальчиком.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
Пальчиком. Бо зараз бухнеться все.
Не бухнеться.
Хватить.
Хватить. Як насчет соли?
Ось тут мені пояснює людина, <laughs> що чим довше я колотю, тим більше попадає туди повітря, і вони будуть пишніші. Отак, це вам не просто драники, а драники <laughs> ще ті, да?
Да.
Так, на сковорідку що ти кладеш?
Красавчик. Чуть-чуть смальцю. Там уже смальцю небагацько.
Голосніше балакай. І олій.
І олія.
Що тебе за язик должна тягнути? Давай, великолепний.
Я не великолепний.
Великолепний.
Це. От.
Мабуть, голосніше треба включити газ, бо це буде довго нагріватися. Так, працюємо в три руки. Бо четверта держить камеру. Отак втоптуємо трошки, да? Правильно я роблю?
Да.
Так, далі зверху трошечки накриваємо тістечком фарш. А яйця ти не додаєш?
Ні.
Точно? Я думала, може, ти забувся.
Точно. Ні, я всю дорогу не добавляю.
О, вони такі пузирчасті. Може, соди ми передали? Ну, побачимо. Думаю, не пропадуть.
Ні.
<laughs> І сметана у нас є. Ой, це сметанка і добрі. А я ще знаєш, чим люблю? Із кетчупом чилі. Тоже смачно.
Де?
Це зовсім мало платить.
Я
Що це таке?
переворачую. О, от.
Профі, да?
Да.
Форточка каже, все. Вони ще не піджарились так, як слід. Трошки підождемо. Нам треба, щоб і серединка ж прожарилася.
Зачекаю.
І ще разочок перевернемо, бо нам треба, щоб пропеклися <laughs> трошки всередині. А, такі гарненькі. Юляноч, не торохтіть, ви мішаєте. Так, і зараз ми побачимо, які у нас деруни всередині. Ось такі. Да? Видно? Фарш прожарився. Смачного! Всім доброго і тихого вечора. Пока-пока, зустрінемось.